Всі заклади загальної середньої освіти готові до нового навчального року. першого вересня за парти сядуть майже тридцять тисяч учнів. Шкільна програма зазнає змін, запевняють освітяни. Які нововведення чекають на дітей, знають мої колеги.
Безпека – пріоритет номер один для усіх навчальних закладів міста. Тож грошей на укриття цього року витратили чимало, розповідає головна освітянка міста.
Укриття облаштовували саме минулого року, коли ми готувалися перший, перший раз під час повномасштабного вторгнення до роботи з власне укриттями в закладах освіти. Тоді було майже десять мільйонів витрачено на укриття. Цьогоріч саме на укриття було от виділено, повторюю, три мільйони шістсот вісімдесят дві тисячі гривень. Але я хочу зауважити, що насправді на укриття спрямовується більше коштів, тому що з от, оцієї суми двадцяти двох мільйонів, які на поточні ремонти передбачені, також закладам освіти використовуються ресурси для того, щоб облаштувати чи дооблаштувати укриття.
Відповідно, усі ліцеї та гімназії зможуть розпочати новий навчальний рік, запевняють чиновники.
В очній формі будуть працювати тридцять закладів середньої освіти, із них двадцять п'ять комунальних і п'ять приватних. Змішана форма навчання буде у сімнадцяти закладів, тобто і очна, і заочна, і в дві зміни будуть працювати три заклади освіти.
Цьогоріч за парти сядуть майже на півтисячі учнів менше, ніж минулого року.
Минулого року, позаминулого року наша мережа загальна, якщо по дітях ми говоримо, складала двадцять дев'ять з половиною фактично тисяч дітей, то зараз у нас їх є двадцять дев'ять, по суті, п'ятдесят одна дитина, тобто ми розуміємо, що все ж таки певний відтік наших дітей пішов за кордон, в інші міста, і вони деякі були відраховані з наших закладів.
п'ятдесят один.
Окрім того, у Чернівцях новий навчальний рік розпочнеться для майже трьох тисяч першокласників. Що стосується садочків, то наразі з п'ятдесяти п'яти закладів освіти комунальної форми не працюють лише два.
Минулий рік навчальний, так би мовити, так, якщо вже прив'язуємося до навчального року, ми завершили з тим, що в нас не працювало чотири садки. Чому? Тому що у них проживали вимушено переміщені особи. Але якщо ми стартували з того, що їх на постійній основі проживало тисяча шістсот п'ятдесят чоловік, на сьогодні їх проживає всього одинадцять чоловік у двох садочках. Ми знайшли можливість у всіх закладах, тобто їх спершу чотири було, тепер ще два, зробити хоча б найпростіші укриття. Ми працюємо над пошуком альтернативного місця проживання для цих осіб.
У шести закладах освіти цього року впровадять пілотний проект спортивних змагань «Ігри нескорених». На турнірі планують задіяти нетрадиційні види спорту.
Це бадмінтон, це спортивне орієнтування, це петанк. Знаєте, так, мішочки кидають, такі чи кульки кидають для того, щоб максимально наблизитися до кульки, яка в центрі знаходиться. В чому ідея? Кожна дитина від п'ятого до одинадцятого класу повинна брати участь у цих спортивних іграх, ну і потім змаганнях, тому що все ж таки на турнірність ми виходимо. А в чому перевага?
Вони абсолютно, ці ігри є гендерно рівними і вони є інклюзивними.
Проект в наступному році хочуть масштабувати на всі заклади середньої освіти. Аби навчити молодь створювати прибуткові стартапи, у Чернівцях організують учнівський інноваційний бізнес-хаб.
Так як бізнес-план складається, як вчать уже потім він в університетах, ми будемо дітей вчити складати бізнес-план, розробляти маркетингову стратегію реалізації потім продукту, аж до реалізації самого проекту.
Традиційним у навчальній програмі залишається націонал-патріотичне виховання у школах та ліцеях. Освітяни сподіваються, що цього року буде більше охочих долучитись до гри «Джура Сокіл» і що Чернівці зможуть представити команди і на всеукраїнському рівні. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.